Іспанія конфіскувала викрадені в Україні золоті артефакти на суму 60 мільйонів євро. Злодіїв спіймали на спробі продати цінності в Мадриді. Про це повідомила іспанська поліція.
Поліція Іспанії в спільній операції зі спецслужбами України вилучила в Мадриді 11 золотих артефактів на суму понад 60 мільйонів євро, які належать до історичної спадщини України.
За даними правоохоронців, йдеться про 11 ювелірних виробів, зокрема намиста, браслети й сережки, які належать до греко-скіфського періоду. Прикраси було виставлено у 2009-2013 роках в одному з київських музеїв, а у 2016-му їх контрабандою вивезли з країни. У межах розслідування, яке почалося у 2021 році, заарештовано трьох громадян Іспанії та двох громадян України. За повідомленням Нацполіції Іспанії, нині всі експонати вивчають у Національному археологічному музеї та в Інституті культурної спадщини Іспанії. Розслідування триває.